Доброго ранку. Власне, сьогодні починали з того, що показували, як на Луганщині вскривають квартири українців, які виїхали, рятуючись від окупації. Чи це всюди таке відбувається, чи так само є в Сєвєродонецьку?
На жаль, така картина майже всюди, і це характерно також і для Сєвєродонецьку, під приводом якихось відновлювальних робіт, ремонтів. Фактично вскриваються квартири людей, які евакуювались і знаходяться за межами Сєвєродонецька. Якщо квартира в більш-менш пристойному стані уціліла, то місцева так звана окупаційна влада вскриває під виглядом проведення ремонтів. В подальшому квартири мародеряться та туди заселяються не, не знаємо хто.
Є багато росіян, які переїжджають зараз на окуповані території українські. Є такий потік колонізаторів новітніх.
Е, ну, насправді так, такий процес відбувається. Е, заїжджають під виглядом гастарбайтерів, які там нібито проводять відновлювальні роботи. Хтось повертається, хтось залишається. Також ну, була інформація і підтверджені факти, що розселяють по житлу у Сєвєродонецьку так званих учасників С В О, які вирішили залишитись на окупованій території.
Тобто це умовні якісь там, не знаю, буряти, які повоювали в Україні, потім дістали там сильне поранення і, наприклад, лишилися жити там в Сєвєродонецьку.
Після... Так, так, саме так, є такі, є такі факти.
А чи, наскільки боляче, напевно, мешканцям Сєвєродонецька бачити, що їхню квартиру зараз просто мародерять у такий спосіб? Важко собі уявити емоції людей.
Ну, звісно, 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 боляче, звісно, це, ну, горе для людей, і всі розуміють, що е, після так званих, е, так, так званої допомоги потім ще досить довго буде потрібно часу, багато для того, щоб відновитись, відновити те майно. Е, звісно, боляче.
А є люди, які е, ризикують всім і повертаються в російську окупацію, щоб врятувати свою власність?
Е, ну, знаєте, на жаль, це е, такі випадки є поодинокі, але це відноситься до людей більш е, похилого віку, але є такі, що наважуються все ж таки повернутись заради свого майна, заради свого житла, але ну, це досить небезпечно на теперішній час, пов'язано з дуже великими ризиками.
Як ви ставитеся до таких людей, які готові заради квартири, наприклад, жити під окупацією?
Ну, ви знаєте, не хотілося б коментувати цю ситуацію, оскільки, ну, на мій погляд, це не, не, неправильно, а, але людину зупинити, якщо вона так вирішила, дуже важко.
Яка може бути альтернатива для тих людей, які не мають можливості придбати житло на неокупованих територіях, десь, не знаю, в Львівській області, де дуже зросли ціни насправді, так, на нерухомість? Яка, і що, що їм робити? І вони вже Дехто є, напевно, такі люди, які виїхали з Луганська окупованого ще десять років тому і досі не змогли придбати собі житло. Якщо вони пенсіонери, це дуже складно зробити на пенсію. Неможливо.
Так, насправді досить складна ситуація. Чому, можливо, вжиття додаткових заходів з підтримки такого населення з боку і місцевої влади, і держави. Ми намагаємось, чим можемо допомагати в такій ситуації. Пропонуємо варіанти іншого розселення, відповідно до тієї інформації, яку надають нам партнери міста, до яких ми звертаємось. Також працюємо з міжнародною організацією МОВу по реалізації проєкту доступного житла для переселенців. Наразі, ну, до цього докладається максимум зусиль, що можливо зробити.
А які є, яка є, які є новини з фронту, ж, який проходить по Луганщині?
Ну, досить складна ситуація. Наші хлопці тримають оборону, героїчно тримають. Складна ситуація і в Серебрянському лісництві, і в Білогорівці, і в тих селах, які залишаються ще в обороні. Ну, більш детально це все ж таки до спікерів військових.
Що ж, дякуємо дуже, пану Олександру. Олександр Стрюк телефоном до нас включався, керівник Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації. Ми